Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Квіти. Миру вам та добра! Гарного врожаю овочів та особливо огірків у дві тисячі двадцять четвертому році, бо саме про них буде йти мова в нашому відео. І в першу чергу будемо відповідати на ваші питання, чому ж так складно вирощувати огірки, дуже запізно приходиться вирощувати розсаду. Ви питаєте, чому змінюється клімат, чому не буде повернення до старого звичного часу та погоди, і чому не буде вже так, як було раніше. Давайте розберемося з цими питаннями перед тим, як розібратися з нашими огірками, тому що це конкретна відповідь і на ці питання, що стосується огірків. З дві тисячі дванадцятого року сонячна система завершила своє життя в епосі Калі-Юга, так називалася епоха, в якій ми з вами жили. І розпочався поступовий перехід в два пара югу. Багато хто вже чули, що гряде золота епоха. І зараз йде поступовий перехід в нову епоху. Це не так зразу, от сьогодні одна епоха, завтра проснулася вже в іншій епохі. Поступовий перехід іде. Змінюється все, все старе і те, що більше не приносить користі, користі землі, людям повинно щезнути. Ви самі вже бачите, що щезають у невідомому напрямку деякі птахи, тварини, рослини. Але на зміну приходять нові учасники божественної гри, які зможуть жити, розвиватися зовсім в новій енергії, в нові, в нових більш високих вібраціях. І ви про це можете знати, про те, що вібрації все вище і вище, на Ютубі є багато такої інформації, і не тільки на Ютубі, а в інтернеті. Тому, мабуть, знаючи завчасно про це, селекціонери провідних насінневих фірм не просто так створювали нові сорти, нові гібриди рослин, які в нових кліматичних умовах, в нових, більш високих вібраціях гарно ростуть та дають багаті врожаї. Ось і в дві тисячі двадцять четвертому році перспективними будуть нові сорти та гібриди огірків. Їх називають партенокарпічні, бо вони без бджілок можуть зав'язувати плоди на ліанах, які вирощують навіть на підвіконні і часто в теплицях та відкритому ґрунті.
У дві тисячі двадцять третьому році багато городників питали нас, присилали в Фейсбуці, в коментарях, в повідомленнях фото, що зробити з огірками, щоб вони не тільки гарно квітнули, але й плодоносили. Нам, нас питали, чи може щось їм підлити під корінь, чи може їх просто обрізати ліани, щоб вони захотіли плодоносити. Але ми не знали і не знали, багато хто не знає, що змінюється енергія. Змінюються, піднімаються вібрації, і старі сорти не зможуть перебудуватися, щоб жити під дією оцих високих вібрацій, які зараз уже наступають і починають все більше і більше піднімаються ці вібрації і працювати вже в новій епосі. Що ж, тепер перейдемо до головних особливостей вирощування огірків у дві тисячі двадцять четвертому році. Почнемо з насіння. У когось до цього часу є любимі старі сорти, але в основному всі мені написали, що урожай був поганий. А хтось полюбляє вже, і вас таких багато, теж завдяки вашим коментарям ми вже це знаємо, полюбляєте урожайні партенокарпічні сорти та гібриди огірків. Ми відносимося саме до тієї другої категорії городників, які люблять сучасні гібриди та сорти. Нам дуже подобаються холодостійкі, стійкі до зниженої освітленості, до повітряної посухи, скоростиглі, з тривалим терміном плодоношення огірочки. Їх є десятки сортів та гібридів. Ми ж зупинилися на огірках Арктика південно-корейських селекціонерів. На нашому каналі є плейлист огірків, в якому є відео про цей огірок. А в цьому році ми купили ще один гібрид цієї ж південно-корейської компанії. Ми теж купили новинку, називається Салют Абсолют. Якщо вам треба дізнатися більше про ці, про огірок Арктика, можна дізнатися. Але ви дуже багато вже хто з вас вирощували нові сорти, нові гібриди, і ви про це нам розказали. Також можете далі вирощувати ці гібриди, які дають вам гарний врожай. Після такої характеристики сортів та гібридів залишається додати, що е, такі рослини мають майже У кожній пазусі листів зеленець. Без бджіл виростають ці зеленці і мають плоди дуже смачні. Вони гарні зелені огірочки без гіркоти. Це була перша особливість при виборі насіння з дуже великого різноманіття насіння. Ви зробите самі теж цей вибір, але пам'ятайте, що поруч з сортовими необхідно, треба, необхідно купувати ще і новинки, для того, щоб бути з врожаєм огірків. Бо хтось нам написав, вирощуємо сортові, насадили багато, а прийшлося йти на базар та купувати огірки, щоб їх замаринувати, засолити на зиму. Чи є така потреба, якщо є гарне насіння інших огірків? Ну що ж, це кожен вибирає сам. Йдемо далі. Друга особливість вирощування огірків у дві тисячі двадцять четвертому році присвячується ґрунту та його температурі. Огірки люблять нарощувати кореневу систему в ґрунті з температурою не нижче плюс двадцять градусів, а краще, коли температура ґрунту плюс двадцять два, плюс двадцять три градуси. Це оптимальна температура ґрунту. Оптимальна ж температура повітря в день повинна бути від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти, вночі плюс двадцять, плюс двадцять два. Ось така повинна бути температура. В зв'язку з тим, що ґрунт буде довгий час холодним, то е, ранній посів насіння або посадка розсади приведуть до гибелі насіння та рослин. Тому треба це зразу собі десь записати і знати про те, що така буде особливість. Навіть в теплиці ґрунт довгий час буде, довгий період буде прогріватися до необхідних плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. А ми знайшли вихід з цього несприятливого моменту. При вирощуванні розсади використовуємо перевалку. Кожен раз трошечки більший і більший горшок або ж інший посуд, в кашпо. От кашпо вирощували, ми вам показували, знизу під ґрунт, в горщики, в кашпо накладаємо, і відро, до речі, дуже гарно. Длінні такі полоски плівки. А, до речі, дякуємо тим, хто про, розказав про сітки від цибулі. Теж можна використовувати, викладати ці сітки, потім сіткою висаджувати, щоб коренева система залишалася цілою. При посадці легко потім, коли є плівка, витягуються полоски, треба обов'язково палити при посадці. І якщо сітка від цибулі і овочів, то зовсім коріння не ушкоджується, а залишається цілим. Такі рослини дуже швидко вступають в плодоношення і гарно ростуть. Говорячи про ґрунт для огірків, треба обов'язково нагадати, що ґрунт повинен бути родючим.
Ми для цього з осені в ґрунт закопуємо органічні кусочки різних рослин, соломи, кухонні залишки, частину зеленої маси сидератів туди закопуємо. І під час посадки ще використовуємо рибну та кісткову муку, кормові дрожжі та курник. Все це поливаємо розчином з триходерміном. Осінні складові органічні частинки перетворюються за зиму в родючий ґрунт. Так як коренева система у рослин огірків не сильно розвинена, то після декількох збирань врожаю зеленців у верхньому шарі ґрунту залишається мало уже поживних речовин, необхідних для росту ліани та плодоношення. Необхідні додаткові підживлення. Ось тут прошу звернути увагу на те, що розкажу про підживлення рослин огірочків. Перший момент, якщо ґрунт холодний і при цьому городники часто льють різні розчини добрив, мінеральних добрив, то в ґрунті накопичуються мінеральні солі в надлишкових дозах. Коріння рослин в такому випадку страждають від підвищеної концентрації солей і можуть поступово гинути. Оце буває на початку сезону, кажуть мені, пишуть, що от не ростуть огірки, ми вже і нітроамофоску розводили, і мочевину, і аміачну селітру, а вони все стоять на місці. Ви їх таким чином, цими добривами в прохолодній, прохолодному ґрунті навіть можете загубити. Другий важливий момент, на що треба звернути увагу, це часті поливи. Якщо зволоження ґрунту проводиться в так звані гнилі дні, то на ліанах спочатку жовтіють і сохнуть маленькі огірочки. І присилайте мені фотографії, я вже знаю цю ситуацію. В цей же час при, таким, при такому поливі в гнилі дні гинуть, задихаються корінці, вся коренева система поступово гине, і ліана теж поступово жовтіє і гине. Тому дуже е, будьте уважні, у нас на кожен місяць є гороскоп на, для гарних поливів та підживлення, тому можете використовувати. Третя важлива підказка – не спішіть мульчою покривати ґрунт на грядках, в теплиці з огірками, не тільки з цими рослинами. Дочекайтесь того моменту, коли ґрунт добре прогріється до необхідної оптимальної температури. Краще трошечки пізніше закрити мульчою, чим раніше. Краще в травні, в червні просто акуратно грабельками пройтися по поверхні ґрунту після поливів або ж відкритий ґрунт після опадів.
чим закривати дуже рано мульчою посадку огірків. А ще обробіть самі рослини в цей час та обов'язково всю поверхню ґрунту розчином біофунгіцида триходермін. Ми декілька років проводили такі обробки і завжди отримали гарний результат. У нас і рослини здорові протягом всього сезону, і коріння теж, і ґрунт теж здорові. Третя особливість вирощування огірків у дві тисячі двадцять четвертому році – це підживлення протягом сезону плодоношення. Ми вже розказали, що на початку вегетації коріння в ґрунті має необхідну кількість поживних речовин. Для цього ми працюємо з осені. Але з урожаєм огірочків з ґрунту забирається велика кількість мікроелементів. Також ми знаємо, що у рослини огірка невелика коренева система з низькою всмоктувальною, всмоктувальною здатністю. Також нам відомо, що ліани інтенсивно ростуть та е, на них дуже гарно формується велике гарне листя. Також чому необхідно заздалегідь підготуватися для того, щоб проводити позакореневе живлення огірків через листя. Під корінь даємо огірочкам один раз в десять днів розчини з трав'яними настойками, настоями, а по листям проводимо оприскування з такими елементами живлення, живлення як калій, кальцій та магній. Ми використовуємо вже більше вісьми років органічні добрива, в складі яких є саме ці елементи підживлення. Прошу звернути увагу на кальцій. Дуже важливий момент. Ми звикли з кальцієм працювати тільки тоді, коли помідори хворіють вершинною гниллю. Але цей елемент необхідний для кожної рослини в городі. Особливо зараз він, якби от оцю перебудову, момент переходу з холоду в тепло, не просто тепло, а в спеку, дуже важливий. І цей елемент також важливий для огірків. Він потрібен як і калій, і магній. Тому саме цей елемент живлення необхідно давати огіркам через листя один раз в десять днів. Причому його не треба змішувати з іншими добривами. Його окремо ми розводимо, у нас органічне добриво є. І є, до речі, зараз багато добрив з кальцієм інших фірм. Так що, будь ласка, вибирайте, купуйте. Але калій та магній разом дуже гарно засвоюються, і ми разом ці два елементи живлення використовуємо для позакореневого підживлення. Далі йдемо четверта особливість вирощування огірків у дві тисячі двадцять четвертому році, і вона зв'язана знову ж з температурою ґрунту.
Але не в тому моменті, коли ми робимо посадку, а далі під час вегетації. Не можна загущувати посадку огірків, бо ґрунт не зможе зігріватися сонячними проміннями. Крім цього, загущеність посадки огірків погіршують умови осві... загущені от, посадки погіршують умови освітлення самих рослин, при цьому будуть створюватися сприятливі умови для розвитку хвороб. Ми висаджуємо огірки, як ми це робимо, на відстані сімдесят сантиметрів рослина від рослини, та між рядами залишаємо сто — сто десять сантиметрів. Ми вирощуємо тільки в теплиці і дев'ять рослин всього-навсього, і маємо гарний врожай огірків. До речі, добре вирощувати ліани в одне стебло, яке досяга-, досягає до кінця сезону до одинадцяти-дванадцяти метрів у нас. Як це робити? Ну, у нас є про це вже е, відео, і можна це побачити в плейлисті про огірки. Також зверніть увагу на захист рослин від хвороб та шкідників. В травні-червні достатньо провести буде одної обробки один раз в десять днів обробку огірків від хвороб і один раз в десять днів від шкідників. А от у липні та серпні і ще й у вересні такі обробки необхідно проводити щонеділі, щотижня. Для захисту огірків від хвороб використовуємо триходермін, фітодоктор та гаупсін форте. Найкраще працюють триходермін та гаупсін форте. Дуже нам подобаються ці препарати. Для шкідників необхідні біоінсектициди. Ми використовуємо скарадоєм вже дуже багато років. Вже буде з дві тисячі чотирнадцятого, це вже у нас буде десять років в майбутньому двадцять четвертому. В Україні, в нашій країні, в Україні та країнах інших вже доступні такі ж біоінсектициди, і можна їх купувати, але вони мають назву іншу, питайте біоінсектициди. Єдина підказка при використанні біопрепаратів – збільшуйте їх кількість на двадцять-тридцять процентів. Тому що рекламщики працюють і вони не знають оцих нюансів. двадцять-тридцять процентів більше, ніж інструкції, і результат буде гарний. І обов'язково при вирощуванні екологічно чистих рослин додавайте у розчини з біопрепаратами біоприлипачі. Вони теж є різні фірми, їх роблять. Біоприлипач.
Ні в якому випадку не використовуйте як прилипач господарче мило та сильні хімічні розчини для миття посуду, у ці розчини з триходерміном, з гаупсином форте та іншими. Вони просто знищать все, що ви купили, воно досить дороге. І ці ось речі, які ви використовуєте по-старому господарче мило та розчин для миття посуду, вони просто загублять всіх наших помічників. Так що використовуйте, будь ласка, біоприлипач. Під нашими відео в коментарях часто зустрічається питання про використання захисних розчинів з молоком або сироваткою. Ми дуже любимо молоко використовувати при першому поливі, у нас теж є така тема. І ми раніше використовували сироватку. Ми робили такі розчини п'ять літрів води, один літр молока чи один літр сироватки, краще все-таки літр сироватки, та двадцять крапель йоду. Але коли з'явився в продажу триходермін, та його робота в плані захисту огірків та ґрунту від хвороб більше нам сподобалась, і ми перейшли тільки на триходермін. Молоко використовуємо для поливу. І то в малій кількості. Попробую більш детально пояснити цей момент. Триходермін містить спеціально відібраний штам гриба триходерма віріде з посиленим синтезом широкого спектру природних, фунгіцидних і біологічно активних речовин. Гриб пригнічує розвиток фітопатогенів прямим паразитуванням, конкуренцією за субстрат, виділенням ферментів, антибіотиків та інших біологічно активних речовин. Попадаючи на ґрунт, гриб триходерми віріде розвивається на різних рослинних залишках, багатих целюлозою, на міцелії, на плодових тілах фітопатогенів, що дозволяє очистити ґрунт від збудників хвороб. І цей процес продовжується, поки в ґрунті є органіка та ґрунт вологий. Тому ми обробляємо триходерміном, розчином з триходерміном саму рослину зверху донизу всю і обов'язково ґрунт. Але якщо от ми готували розчин з молоком або сироваткою і капали туди йод, то цей розчин губить не тільки шкідливі гриби і патогени, але й корисні гриби та патогени, тому ми перестали використовувати цей розчин. Так що вже зараз треба вивчати інформацію про можливість покупки свіжого триходерміну та інших біофунгіцидів, щоб весною закупити необхідні препарати.
Таким чином можна підвести підсумки сьогоднішнього випуску. У дві тисячі двадцять четвертому році необхідно після довгої холодної весни з холодним ґрунтом перейти на вирощування розсади за допомогою перевалки, поступової перевалки, не зразу висаджуйте у великий горшок. Треба дочекатися оптимального прогрівання ґрунту до двадцяти — двадцяти трьох з плюсом градусів і тільки тоді висаджувати розсаду і не спішити мульчувати. Також готуємося заздалегідь до позакореневого підживлення рослин, які будуть найбільш ефективними, ніж кореневі. Готуємо необхідні біофунгіциди та біоінсектициди. Ось такі у нас головні особливості будуть вирощування огірків, огірків у дві тисячі двадцять четвертому році. Здавалось би, що мало що змінилося з минулим роком, дві тисячі двадцять третім, але ці тенденції будуть зберігатися, тому ще раз ми зробили такий аналіз і ще раз говоримо про це. І ті, хто з нами вже багато років, вони чули і знають, а у нас дуже багато тих, хто тільки починає займатися городництвом, і тому їм необхідна ця інформація. Що ж, час нашого відео добігає кінця. Ми обов'язково з вами зустрінемося в наступних випусках на нашому каналі, в нових відео. На все добре, бувайте здорові!
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку!
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся!
на наш канал, щиро дякуємо.